Зона відпочинку на території психлікарні під Полтавою. До такого додумалися кілька десятків мешканців івончинців, які об'єдналися в еколого-рибальське товариство «Сазан». Місцем для такого собі міні-парку розваг обрали невеличкий ставочок.
І оце альтанки хочемо зробити тут теж.
Вот сделали.
Адміністрація ж специфічного медзакладу категорично проти появи тут місць для відпочинку.
Вот на нашу головную боль такая вот громадскость у нас тоже появилась. Ситуацию они сразу со старта, с первого знакомства взяли агрессивную.
Лікарі побоюються, що якщо місцевим дозволити ловити тут рибу, то розпочнуться п'янки, дискотеки та інші розваги. Чи можна на території психлікарні створити парк для відпочинку? Кому в голову прийшла така ідея? Чому громада і керівництво обласної психіатричної лікарні стали ворогами через ставок, який є на території закладу? На ці та інші запитання ви зможете отримати відповідь у програмі «Правда. Журналістське розслідування Лтави», яка вийде в середу, 29 березня о 19:30.